З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Карлівка стала надійним тилом у боротьбі з ворогом. Тут згуртувалися усі – від малого до великого. Особливу роль взяли на себе освітяни громади. Карлівський ліцей номер 1 став гуманітарним штабом.
Коли розпочалася війна, я б так сказала, то колектив став якби єдиним цілим і хотілося б підкреслити, що разом з батьками. На другий же день у нас така виникла ідея, що ми повинні обов'язково розмістити на ліцеї великий прапор. Нам запропонувала міська рада, чи не хотіли б ми стати центром видачі гуманітарної допомоги. Ну, звичайно, що тут хто не думав, а зразу погодились.
А Карлівський ліцей номер 4 став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Тут з березня до серпня проживало 100 осіб, наразі лише 20. Та найближчим часом будуть заселятися знову, кажуть у навчальному закладі.
З самих перших днів війни до нашого навчального закладу почали приїжджати люди, які залишилися без житла, які залишилися без майна. І, звичайно, нам хотілося їх обігріти, підтримати. Ми намагалися, звичайно, щодня їх підтримати психологічно. З ними працювали і психологи, ті, що працюють у нашому навчальному закладі. Для них ми організовували дозвілля, проводили майстер-класи з дітьми, були залучені і позашкільні організації наші.
З початку війни до нашої громади прибуло близько 3000 внутрішньо переміщених осіб. І це лише ті, хто зареєстровані. Ми стикнулися з тим, що цих людей потрібно розмістити. Другий виклик – це, скажімо так, забезпечити цих людей всім необхідним. На допомогу нам прийшла держава і громадські організації, які надавали і надають гуманітарну допомогу.
А кухня Карлівського ліцею номер 3 стала годувальницею для внутрішньо переміщених осіб та бійців територіальної оборони. Зараз тут займаються заготівлею м'ясних консервів, які відправлятимуть на фронт.
Наші працівники, техпрацівники, також значна кількість педагогічного персоналу. Ми почали ліпити вареники для територіальної оборони. Хотілося зігріти хлопців у ці важкі дні. Ми збирали речі, передавали на госпіталь, надіслали допомогу на Полтавський госпіталь, закупили речі першої необхідності. Зараз процес у школі з 1 вересня він розділився. Вчителі займаються дистанційним навчанням, а наші технічні працівники невтомно щось роблять. І прийшла черга виробляти м'ясні консерви. Ініціатором стала Світлана Петрівна Шенгер, це депутат нашої міської ради, і ми дуже вдячні за цю ініціативу. І ще вдячні Тій кількості людей, які відгукнулися.
Згуртувалися з перших днів війни й освітяни Попівського ліцею.
Спочатку плели сітки, плели їх і в урочний, і позаурочний, і у вихідні. Ми сплели 15 штук, розміри їх були десь 6 на 6, такі здорові. Потім закривали тушонку для бійців, для наших, збирали будь-які кошти, плели різні сувеніри, різні значки робили, малювали малюнки. Зараз, звичайно, продовжуємо навчання, наполегливо продовжуємо навчання, хоч зараз це дуже важко робити. Продовжуємо плести сітки, продовжуємо малювати малюнки, адже гарантом нашої безпеки є ЗСУ.
Наразі в усіх школах Карлівської громади навчання дистанційне. Лише учні перших класів мають змішану форму. На захисті країни у Карлівській громаді стали й на культурному фронті. Місцевий будинок культури також став центром допомоги.
Організовано було вивіз, розгрузка від будинку культури тими бригадами, які потребували саме перше допомоги, продукти, це було взуття. Мабуть, були такі випадки, що чоловік прийшов, приніс продукти, але потрібні були берці. Він зняв із себе їх і віддав, передав хлопцям, де найбільш потрібніше. Збираємо на допомогу для підтримки наших військових. Це ми подружились, познайомились з волонтерами і відправляємо в різні куточки бригадам такі обереги невеличкі. Ось такі діти в нас працюють із школи, після школи, смаколики збирають, випікають самі. Навіть, бачите, ось чай, печиво, цукерки, різні там напої, предмети гігієни.
Усі округи Карлівської громади включилися в роботу з перших днів війни – Попівський, Голобородьківський, Лип'янський та Максимівський.
Наше освітянське перше право і обов'язок для перемоги був той, що ми повинні навчати дітей. Ми розуміли, що ми ще й повинні допомагати. І вже коли ми організували дистанційне навчання, зв'язок з дітьми і з батьками, ми збираємо громаду, збираємося із батьками, збираємося із представниками нашої влади і починаємо зорганізовуватися і працювати на перемогу. Ми в школах плетемо сітки. Дітки підключаються, малюють малюнки, передаємо нашим воїнам. Ми збираємося і допомагаємо волонтерам.
Карлівська громада прийняла і продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб, надавати гуманітарну допомогу, працювати і наповнювати бюджет, каже виконуючий обов'язки міського голови Карлівської міської ради Сергій Бобрицький.
Після того, як Росія напала на Україну, ми зібралися з депутатами, з активістами, з громадськістю і Вирішили рухатися в одному напрямку. Ті питання, які ми розглядаємо, вони в першу чергу пов'язані із життєдіяльністю нашої громади, з обороноздатністю нашої громади.
Освітяни Карлівської громади кажуть, попри усі перешкоди вони тримають освітній фронт, адже лише спільними зусиллями можна наблизити перемогу.